Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую пісну страву, це будуть тефтелі. Для цього беру гриби, у мене їх тут триста грамів. Далі цибулька, одна крупна, я вже її нарізала, і середня морквина, вже натерла. Зараз на сковорідку відправляю моркву та цибулю. Поки готуються овочі, нарізаю гриби. І тепер до моркви та цибулі відправляю нарізані гриби. Не забуваємо підсолити та перець за смаком. Далі беру рис, я його щойно зварила, він в мене ще гарячий, і розминаю його. Рис одна склянка. А ще сюди додам зовсім трішки зелені, свіжо заморожений кріп. І тепер формуємо тефтелі. Набираємо ложечку, гарненько притискаємо, щоб була форма. Ну, тримаються вони добре. І занурюю у борошно. І далі відправляю на сковорідку. Далі беру триста мілілітрів томату і сто п'ятдесят мілілітрів води. Поєдную їх і заливаю тефтельки. Ось тефтельки. Щоб підливка була достатньо густою, додайте трішки борошна або крохмалю кукурудзяного, буквально пів чайної ложечки. Тушкувати їх потрібно недовго, буквально до десяти хвилиночок, адже всі продукти вже готові, потрібно довести тільки до смаку підливу. І я ще зверху трішки додам зелені. Готово, можна куштувати. Пісна страва на кожен день та в піст готова. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!